Розпочнімо, друзі, з Курщини, тому що цей напрямок, а, він зараз буде особливо цікавий в контексті того, про що я буду далі говорити. Отже, відомо, що в нас з початку нашого перебування у Суджі на Курщині була утворена відповідна комендатура. Ну, це очевидна реальність, коли якісь війська заходять в, на чужу територію, вони мають утворити комендатуру, військову комендатуру, яка опікується відповідними, в тому числі цивільними справами, в тому числі гуманітарним забезпеченням тих людей, які перебувають на цій території, в тому числі їхньою евакуацією за потреби. У нас теж є відповідна військова комендатура на Суджан, Суджанська якраз таки військова комендатура. В тому числі ми опікуємося саме цивільними, по яких росіяни завдали нещодавно удару. Як ви можете, друзі, пам'ятати, першого лютого було по інтернату в Суджі завдано удару кабом. Там було дуже багато цивільних, за попередніми даними до ста, є загиблі. А, і цього удару завдали росіяни, хоча, звісно, що з перших же секунд фактично вони почали одразу повідомляти, що це ми, що це Україна, робить провокації, скидає на цивільних бомби, гранати і робить таким чином яскраву картинку для всього світу. Одним з найбільш таких яскравих глашатаїв щодо цієї ситуації був командир чеченського підрозділу Апти Алаудінов, командир підрозділу АХМАТ. Він там зараз перебуває, опікується чеченцями на цьому напрямку, і саме з ним якраз таки велися переговори щодо евакуації цього цивільного населення, яке було там, в Суджі, в межах інтернату, і вів ці переговори ось цей чоловік. Зверніть на нього увагу. Це Олексій Недашківський. Полковник Недашківський, це один взагалі з батьків, скажімо так, інформаційної складової для нашого війська, зокрема і в підрозділах Т Р О. І от, власне, Т Р О Медіа з паном Недашківським оприлюднило відео. На моє переконання, це одне з найкращих розвінчування фейків Російської Федерації. Дуже все чітко, спрямовано і доступно пояснено в цьому відео. Я зараз покажу його уривочок лише, щоб стало зрозуміло, що, власне, переговори Недашківського із Апти Алаудіновим про евакуацію цивільного населення велися ще з листопада минулого року. першого лютого росіяни завдали удару по цих людях. Москалькова, це уповноважена з прав людини російська, не хотіла, вона не йшла на контакт для того, щоб евакуювати цих людей. Ми ж зі свого боку були готові все зробити. Потрібно було відкрити зелені коридори, потрібно було запросити Червоний Хрест. Росіяни, замість того, щоб справді вивести своє населення, вони завдали по ньому удару для того, щоб зробити картинку і звинуватити нас. Недашківський і компанія дуже чудово це все розбирає, дуже чудово це все розбиває. Повне відео є у мене на телеграм-каналі, ви можете зайти на нього, друзі, подивитися, посилання відповідні в описі до цього відео є на мій телеграм.
І або так от собачка Пехньо нижнє підкреслювання ньюс, ввести у стрічці пошуку і відповідно долучитися до цього, до мого авторського блогу. Буквально зранку пощу це відео. Це реально топовий розбір фейку російських військовослужбовців, з якого ми сьогодні розпочинаємо. А зараз коротка двохвилинна версія від самого пана Недашківського із його епізодами розмови з Апти Алаудіновим. Як він бреше.
Російська армія нанесла авіаційного удару по школі-інтернат міста Суджа. В інтернаті знаходилось близько ста чоловік місцевих мешканців. Це були літні люди і люди з інвалідністю. Нашою метою телефонних перемовин з паном Алаудіновим було дізнатись, як ми можемо далі продовжити рятувати людей.
Я сказал: дай, пожалуйста, номер этого человека, отдай ему мой, и я ему набрал, и мы с ним переговорили.
Що саме говорив генерал Алаудінов, як цинічно він бреше народу Росії? Увага на екран.
Русские по школе-интернату Суджи не били. И даже если бы они туда и ударили бы, в школе-интернате Суджи мирных жителей, как вы говорили, их не должно быть.
В этом интернате находятся только цивильные люди, мирное население. Если будет принято решение о нанесении удара, чтобы вы понимали, что ударят именно по мирным жителям Кур- Курской области, там военных нету.
Знаем, мы в курсе того, что гражданское население находится вот в этом интернате. Мы об этом и так знали, то есть, что их туда свезли.
По інтернату почали бити дрони, а потім був прильот авіаційної бомби. І послухайте, що про це каже сам Алаудінов.
Я могу проконтролировать, чтобы там где-то что-то не, не бомбили, ничего не делали. А, могу попросить, чтобы а, остановить направление и, и то, и за свое направление там мне вообще пять секунд, никаких проблем.
Ну, Апти, а как же тогда получается, ты можешь, а два дня кряду лупят по интернату, и люди ночуют просто в холоде, фактически на улице, без печек, без окон, без ничего.
Ну, давай.
Там почти девяносто людей.
Лучше. Слышишь, Алексей, я, я не, не луплю по интернату.
Да.
Я, у меня нету таких, как говорится, возможностей с той, с той позиции, где я нахожусь, лупить по Судже, по интернату. У нас такой вот, это вот с другой стороны подразделения, которые идут, они, может быть, лупят. У меня есть свой участок, за который я отвечаю. Ну, возможность выйти на кого угодно, она у меня есть.
Підсумовуємо. Отже, Апти Алаудінов, генерал, як їх називають, тіктоківських військ, каже, що він має можливість вийти на абсолютно всіх, за п'ять секунд вирішити питання, щоб хтось лупив, хтось не лупив, щоб евакуював, не евакуював. В підсумку, в тій же, в тому ж реченні фактично, що він говорить, що має можливість вийти на всіх. З іншого боку, він каже, ну це не я луплю, це інші, а на них я впливати не можу. Маразм.
При цьому визнає, що фактично луплять інші підрозділи Російської Федерації, вчергове підтверджуючи те, що це саме росіяни завдали удару по цивільному мешкан... цивільним мешканцям Курської області. Полковник Недашківський заявляє, що він готовий свідчити, надати всі дані, якщо раптом хтось із росіян в Курській області, зокрема, в кого загинули родичі, друзі, знайомі внаслідок цієї трагедії, захочуть йти до суду, він надасть всі відповідні матеріали, які зможуть ось таким чином скомпрометувати Апти Алаудінова і Ахмат. Запам'ятайте, росіяни брешуть, вони завжди брешуть, вони просто цинічні. Те, що вони роблять зі своїми людьми, не тільки цивільними, це просто, це просто якийсь жах. Черговий штурм на Покровському напрямку, так званих каліч військ. Не в образу інвалідам, людям з обмеженими можливостями, але так назвали наші бійці ось ці російські каліч війська, як це виглядає. Я не знаю, як так треба боятися своєї репресивної машини, щоб іти в штурм ось в такому вигляді.
Так штурмують на Донецьку російські військові штурмовики. Вот. Йдуть на штурм отак от. Все як положено. Друга армія світу. Так штурмують.
Один взагалі на чотирьох, інший з паличкою, шкутильгають та тягнуться до цього штурму. І е, реально ось ця історія з е, посланими в штурм російськими штурмовиками, знову ж таки, в лапках назвімо це, які на паличках ідуть, це дуже часта історія. Я кажу, це як треба боятися своєї репресивної машини для того, щоб ось так от іти вперед на вірну смерть. На що розраховують ці особини? Ну, які особливо от на е, чотирьох повзе? Що, куди вони йдуть? Чого вони прагнуть? Чесно, ця російська жорстокість в Європі навіть не уявляють, навіть гадки не мають, про що йдеться. Що це за така чорна діра, з якою нам доводиться воювати? Поговоримо тепер про них ще детальніше, про фронт. Та ж сама Курська область. Власне, навіть на мапі Deep State останнім часом відбулися зміни, зокрема в бік Свердлікова, ось в цьому районі нашого лівого флангу присутності у Курській області. Росіяни мають тут успіх. Головна суть цього просування полягає в тому, щоб, власне, перейти за річку в цьому районі. Тут є річка Мала Локня, здається, вона називається, одноіменно, як і населений пункт Мала Локня, вище по течії цієї річки. Ось, і, власне, що Свердлікова є важливим для нас пунктом оборони, що сама Мала Локня на іншому березі річки.
На них довго довблять росіяни і, власне, зараз мають певний успіх. Це створює своєрідні загрози. Ніхто не каже про те, що фактично тепер росіяни зможуть прорватися зі Свердлікова далі до Суджі, але, як ви можете побачити на мапі, тут от є пряма дорога. Ось ця пряма дорога, яка веде прямісінько до Суджі і далі ось сюди на Суджу. Це не небезпека, це ризики. Росіяни, що тут зробили цей рух. Проте я переконаний, що легкої прогулянки в них тут не буде, і наші війська так само зможуть відбити загалом росіян, тому що по багатьох зараз напрямках російські військовослужбовці вирішили завдати ударів у протихід. Вони так точно так само б'ють зараз в лоб в наші війська, які пішли в наступ на напрямку Черкаської Конопельки у районі Суджі, вже щоправда на іншому напрямку, і в лоб, щоб іти росіянам, їм потрібно додаткові ресурси. Я тут зараз зацитую думки від свого колеги Богдана Мирошникова, який каже, що ну от власне для того, щоб там атакувати зараз росіянам, їм потрібно вільне м'ясо, якого не так уже багато, і потрібно його, вочевидь, буде перекидувати з інших ділянок. Звідки? Ну, тут логічно приходять думки. Найперше, це найближчі напрямки: Вовчанськ, Глибоке, Липці, увага, Куп'янськ і Борова. Саме на Куп'янську там в росіян є зараз просування, до яких ми перемістимося. І, власне, перекидання з цих районів, якщо росіяни на це зважаться, то це буде означати знищення, фактично, що тих куп'янських успіхів окупантів, вони підуть коту під хвіст. Альтернатива – дочекатися поповнення м'яса з північнокорейців, але це не дуже швидка альтернатива, це не за дві доби станеться. Це потрібно, щоб вони приїхали з Північної Кореї, десь хоча б якось оснастилися, перегрупувалися і були направлені на Курщину. Ну от і дилема. Контратакувати зараз, щоб стримати наше просування, чи переправляти війська з іншого напрямку. Ось це те, з чим стикаються зараз росіяни на Курщині, і це абсолютно така цікава реальність, з якою вони зіткнулися. При цьому, якщо почнуть справді переправляти з Курськ, з Куп'янського напрямку свої війська, то цілком реально, що вони втратять усі свої плацдарми, які виглядають паршиво, але водночас є і ось такі варіанти, з якими я погоджуюся щодо того, що говорить колега з приводу недостатності ворожих ресурсів. Дуже і дуже цікаві, насправді, що обставини в цьому сенсі складаються, хоча, будьмо відверті, на цих трьох плацдармах, трьох районах присутності росіян на правобережжі Осколу на Куп'янщині, поки що з цим діяти нічого не вдається. Так, за останній час речники навіть офіційні почали більше уваги звертати до цього напрямку, тому що обґрунтовано почали з'являтися запитання, ну а чого ми не можемо відкинути назад росіян тонути в Осколі. Речники більше коментують цю ситуацію, коментують бойові командири, зокрема замкомандира чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес» Олексій, Олексій, перепрошую, а Олесь, Олесь Маляревич, заступник самого Ахіллеса Юрія Федоренка, він, вочевидь, працює на цьому напрямку і говорить про те, що він вчора давав коментар для медіа і говорив про те, що ситуація от якраз таки в районі Дворічної, ну це в принципі загалом можна говорити про один єдиний плацдарм в районі Дворічної, назвімо його так, дворічнянська присутність противника. Так от тут у районі Дворічної зараз ситуація все ще залишається загрозою, загрозливою. Росіяни переправляються насамперед на плотах і човнах через річку Оскіл. Вона доволі бурхлива в течії своїй, навіть при те, що доволі вузька на цій ділянці, але все рівно. Вони на човнах та на плотах переправляються, переправляють насамперед що? Особовий склад, озброєння і евакуацію. В іншу сторону проводять цю евакуацію. Техніку річкою перенаправити не можуть, хоча працюють над тим, щоб покласти понтони, щоб навести переправи, щоб техніка могла переїжджати. І ось цього якраз таки точно, кажуть представники наших, нашого підрозділу безпілотних систем на цьому напрямку, наші дрони дозволити не дадуть, не дозволять цього зробити. От, ну, такий от офіційний коментар. Але тут багато є варіантів для розвитку. Я не кажу, що все гаразд, я не кажу, що все добре, поки що нам не вдається відкинути противника, але принаймні по понтонах вдається працювати і принаймні є перспектива на те, що на Курщину звідси доведеться якусь частку ресурсів росіянам, ймовірно, теоретично, потенційно, скажімо так, забрати. Окрім Ахіллеса, на цих же куп'янських районах працює інший підрозділ, який зараз в структурі проєкту «Лінія дронів». Це підрозділ «Фенікс» Держприкордонслужби. І вони кажуть, що потрапивши до проєкту «Лінія дронів», масштабуючись разом із такими підрозділами, як ті ж самі «Птахи Мадяра», наприклад, отримали безцінний досвід, як знищувати ефективно ворожі гаубиці. І показують цей досвід на, у виконанні своєму власному. Та не потрібно палити гаубицю так, щоб вона там в пух і прах згоріла. Потрібно просто пошкодити її ствол. Все. Вона стріляти не буде, стволом щось роби, кудись його тягни, десь його міняй, ці тоннажі гармат переправляй. Ну і от, власне, таким стволовим методом, як це сопілкарством, як свого часу почали займатися активно птахи Мадяра і пропагували саме таке знищення ворожих стволів і артсистем. Зараз почали займатися бійці підрозділу «Фенікс», це так само безпілотне, безпілотні авіаційні комплекси, Держприкордонслужби. Ну, така от історія. Дуже навіть непогані речі, дуже навіть непогані історії. А тепер перемістімося з Дворічнянського району, з Куп'янського напрямку, тому що я повторюся, на моє суб'єктивне враження, Куп'янськ зараз одна з найбільш таких небезпечних точок, де справді росіяни е, мають можливість для просування, тому що на багатьох інших рубежах їх зупинили. Зокрема, як би не намагалася ворожа пропаганда проштовхувати тезу про те, що Торецьк захоплений, та ні чорта подібного. Торецьк не захоплений. І тут взагалі такі дуже цікаві медійні, навіть я би так сказав, аспекти останнім часом е, вибудовуються у контексті прапорової війни, назву це так. Росіяни, як відомо, дуже часто, щоб відзвітувати своєму старшому начальству, е, говорять про те, що вони захопили місто, і як на підтвердження цих своїх слів демонструють флаговтики, так звані, ці от шматовтики, де російський триколор, триколор з'являється на якихось рубежах, на якихось позиціях і таким чином звітується про захоплення населеного пункту. Власне, росіяни ще тиждень тому заявили про те, що вони Торецьк нібито захопили, і для того, щоб збити цю, а, медійну атаку, бо це медійна атака, для того, щоб збити е, і створити сумніви у російського населення, що ну вам брешуть, і для того, щоб заспокоїти наше населення, бійці одразу кількох підрозділів, що тут захищаються. Вчора я показував е, бійців сотої механізованої бригади з Волині, які повісили прапор на, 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 на вежі, на трубі шахти Центральної. Це середмістя Торецька, це ось тут. Крім цього, сьогодні подібні відео в центральній частині Торецька показували з вивішуванням прапора бригади «Лють» Національної поліції. Це, власне, сама «Лють» так само виконала їх у середмісті. Інший прапор наші бійці двадцять восьмої механізованої бригади спільно із дев'яносто третьою, з побратимами з дев'яносто третьої, на шахті Торецькій повісили прапор. Ось він майорить. Власне, для, до цього ще відбулася зачистка тих російських піхотинців, російської ворожої групи, яка зайшла на адмінбудівлі шахти Торецької, і вивісили нашу, наш прапор замість російського триколора.